Український поет Павло Тичина казав: «Без творчості немає і життя». Педагогічний колектив Державного навчального закладу «Професійне технічне училище номер тридцять один селища Буки» створює умови для розвитку творчого потенціалу своїх вихованців. Відшукувати і розвивати поетичні юні таланти – основне завдання літературної студії «Проби пера», створеної на базі клубів «Оберіг» та «Ерудит». Її членами є близько трьох десятків учнів закладу. Та гостями засідання часто стають і педагоги, і майстри поетичного слова з різних куточків Маньківщини. Днями у профтехучилищі відбулося чергове засідання членів літературної студії, присвячене вісімдесятип'ятиріччю української поетеси Ліни Костенко. Запросили на це свято шанувальників поезії та, власне, поетів, а також педагогів з інших училищ Черкащини, котрі перебували тут в рамках обласного методичного об'єднання учителів української мови та літератури і світової літератури.
Було два відкритих уроки, давав урок учитель української літератури і учитель світової літератури, а потім ми вирішили провести засідання, показати те, що ми робимо, яку позакласну роботу. І от якраз засідання в літературній студії, тому що у нас є діти, які пробують писати поетичні твори, а Ліна Костенко – це, будемо казати, та людина, той поет, коли проходять конкурси декламаторів, завжди діти повертаються до її творів, їй подобаються. А сьогодні ми вже удосконалили, вже і пісні на її вірші прозвучали тут, художні твори, я маю в виду рисунки і просто малюнки і так далі. На цей захід ми запросили ще сторонніх людей, які кохаються в поезії взагалі. Я думаю, що такі заходи треба проводити. Ми являємося таким, будемо казати, інтелектуальним центром у нашому регіоні і стараємося всі заходи показувати на такому рівні. Ну, я думаю, оцінка уже конкретно <clears throat> людей, які побачать цей захід, вони, може, й зробили вже для себе певні якісь висновки.
Зазвичай в ході засідання студії учні досліджують та обговорюють творчість українських та зарубіжних літераторів, презентують свої твори, не обходиться і без декламування віршів. Цього разу звучало найулюбленіше із доробку Ліни Костенко.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій хиткій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилася пожежі вулканічна лава, горіли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води.
І скаже світ: ти крихта у мені, ти світлий біль в тяжкому стані.
Твоя любов на грані маячні, і віра у наївності на грані, що можеш ти, розгублене дитя, зробити для абсолютного прогресу. Я можу тільки кинути життя історії криваві під колеса, хоч знаю, все це їй не первина, але колись нап'ється аж до переситу, захоче випити не крові, а вина, за щастя людства, за здоров'я Всесвіту.
Декламували вірші не лише юні члени літературної студії, а й запрошені на засідання гості, котрі виявилися неабиякими шанувальниками творчості видатної української поетеси.
Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царі не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купив, купляв собі долю за гріш, а хто за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотив, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупці, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати? І я її прийняла, як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Твори Ліни Костенко давно розібрані на афоризми, а чимало її віршів покладено на музику, тож учасники зустрічі подарували присутнім чимало пісень, а разом із ними і ліричний настрій. Музичні номери у супроводі гітари додали особливого колориту.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде Вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить.
Могла б стелити пелюстками поле, щоб вітер підняв над тобою їх море. Могла б та в очах моїх крапельки солі від того, що твоє кохання не моє. Ти міг називати мене моя мила, моя найчарівніша зіронька люба. Могли би та зв'язані пташині крила, не мене цілують твої ніжні губи. Мовчати, кохати, так важко, так тяжко, могла б я літати, та зв'язана пташка, та зв'язана пташка, лиш дивиться в небо. Мовчати, кохати, так болісно тебе я, тебе я.
Ліна Костенко – непересічна, цікава особистість в українській літературі, викликає неабиякий інтерес до себе та своїх творів. Учасники літературної студії захоплювалися потужною харизмою, незламним духом, стійкими поглядами і переконаннями письменниці. Вона є взірцем не лише для поетів-початківців, а й для досвідчених літераторів та багатьох українців, котрих надихає своїм патріотизмом, непохитною громадською позицією.
Бойова, молода, гарна, красива поетеса, яка тоді правду матку в вічі пекла, пекла голу правду істинною своєю поезією, яка нуртувала, мов кастальське джерело, і комуністична влада боялась цих слів. Через те Ліні Василівні на років за десяток, мой до п'ятнадцяти, заборонили писати, але буваючи в геологічних експедиціях, а вона сама геолог, Ліна Василівна творила. Після того вийшов і Берестечко, і багато гарних збірок.
В неї є багато нагород, багато премій. Це такі премії, як Державна премія імені Тараса Шевченка, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік за історичний роман у віршах «Маруся Чурай». Також премія імені Петрарки дев'яносто четвертого року. Також орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня двохтисячного року. Також вона стала першим лауреатом міжнародної літературно-мистецької премії, премії імені Олені Теліги у двохтисячному році. Тобто, і ось най, найцінніша для неї премія, як на мою думку, я вважаю, то це премія «Любов читача», тому що постійно тих, хто любить і читає її, чекають постійно виходу нових збірок.
Для неї найвища нагорода, коли поезія живе у серцях людей, бо вона сьогодні пропущена через серця, через душі.
Організаторам зустрічі слід віддати належне. Вони зуміли побудувати роботу студії цього дня так, що постійні учасники засідань та ті, кого запросили вперше, діти та дорослі, відчували себе як у колі друзів. Тому залюбки ділилися своїми спогадами та враженнями, пов'язаними із Ліною Костенко.
Напередодні розгону Майдану, а ще було до того, як побили студентів, доля мене закинула в Полтаву. А після почалися такі сутички Євромайдан і Майдан. І ось просто йду у чуже місто, воно для мене, я йду і бачу два табори під жовто-блакитними прапорами і синьо-білими. І раптом чую: наша Маруся Чурай. Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Полтава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її піснях. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших коробах. А ви тепер шукаєте їй кару, вона ж стоїть німа від самоти. Людей такого рідкісного дару, хоч трохи, люди, треба берегти. І звучить оця пісня, ви вірите? Мабуть, на декілька хвилин забув кожен, чого він прийшов на цей майдан. Всі слухали Ліну Костенко.
Мені в дві тисячі десятому році вдалося наживо побачити Ліну Костенко, тому що я навчалась в університеті Драгоманова, було її вісімдесятиріччя і була можливість побувати на її зустрічі. Це дійсно сильна, романтична, красива жінка. І ми тільки всією душею підтримуємо її поезію.
У творчому доробку Ліни Костенко і переклади, і кіносценарії, і поеми. Зокрема, особливу популярність здобув роман у віршах «Маруся Чурай». Історія кохання полтавської піснетворки глибоко вразила юних учениць, котрі з глибокими почуттями читали уривки з роману.
Я завтра, сонце, буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти прийшло крізь грати, я лиш тобі всю правду розкажу. Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла, те прокляте зілля він випив сам, воно ж було моє. Я ту отруту з розпачі зібрала. Я змалку знаю, деяке зело мені це ще від баби перейшло. Її вважала відьмою Полтава.
У неї котик був як чортеня, і чорна доля з чорними очима.
Шанувальників творчості Ліни Костенко дуже багато і в Україні, і за кордоном, а її поезії однаково влучно звучать як рідною мовою, так і в перекладі, що й продемонстрували учасники засідання.
They fight at times to make the fear steady, and you don't know how to begin, for someone all these words has used already.
Осенний день, вечерний сон возлюбленного лета и руки магнетических ночей. Красавицей, что ласкою согрета, лежит у лета осень на плече.
Присутніх захопила творча атмосфера зустрічі, зокрема й тому, що, як самі кажуть, присвячена вона була особливій письменниці.
Я її люблю, люблю читати дітям на уроці. Така вольова жінка, яка вчить жити, яка вчить боротися, яка вчить. Ось, ось така вона.
Сама поетеса і поезія мені дуже-дуже подобається. Я взагалі закохана в її поезію і в неї. Тому що Ліна Костенко, вона належить до шістдесятників. Жінка мужня, поезія в неї мужня. Про народ, про минуле, про... а інтимна лірика, яка в неї кохання, це ж взагалі, це ні з чим не зрівнянне.
Поетеса мені подобається тим, що вона як жінка, вона смілива, чесна, відверта, ніколи не йде на компроміс із владою, завжди відстоює свою точку зору. І завжди вона постійно знаходить спільну мову з людьми будь-якого віку. Тобто постійно молодь її любить, і люди вже літнього віку. Завжди поезія її є актуальною.
Літературна студія «Проби пера», створена в П Т У менше двох років тому, на сьогодні не просто позакласна робота педагогів та учнів чи клуб за інтересами. Це можливість відкрити молодому та навіть старшому поколінню нові горизонти літератури, поділитися досвідом та поглядами, врешті поринути у мистецтво слова та пройнятися його магією. Гості дали заслужено високу оцінку такій роботі, адже вона не стільки дозволяє вчити римувати та поглиблювати знання з літератури, скільки розширює кругозір та пізнавальні інтереси учнів, виховує любов до мистецтва, сприяє розвитку особистості.